Я впевнена, що ви хоч раз у житті бачили мультики студії Pixar. Пам'ятаєте, там вистрибується така лампа, дуже-дуже мила, але мало хто знає, що це перша компанія, яка зробила мультик повністю за допомогою комп'ютерної графіки. Чому студія дев'ять років була збитковою і яке відношення до неї має Стів Джобс? А також як ось ця сама мила лампа стала символом компанії. Дивіться.
Здається, ця парочка, лампа і лампеня, були вічно, і нам вічність було відоме ім'я Pixar. А насправді історія компанії доволі молода і неочікувана. Як приносивши дев'ять років збитки, Pixar вдалося стати мільярдерами. Чому відсутність можливостей робити реалістичну графіку вивела їх в лідери? І до чого тут Стів Джобс? Pixar від засновників історії іграшок і Рататуя. Студія Pixar була створена ще до того, як комп'ютерна анімація стала справжньою комп'ютерною анімацією. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році режисер Джордж Лукас заснував свою компанію з виробництва кінофільмів «Лукасфільм». Тоді, коли вони випустили фільм з комп'ютерною графікою «Надпопулярні зоряні війни», режисер захопився амбітним напрямком – розвитком комп'ютерної графіки у кіноіндустрії. Та у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у своїй компанії «Лукасфільм» відкрив підрозділ, який мав займатися лише комп'ютерною графікою. Першими, хто прийшов у «Лукасфільм», були Ед Кетмел і Елві Рей Сміт, які відповідали за комп'ютерну графіку. До цього чоловіки працювали у компанії сі джі ай, яка першою у світі використовувала комп'ютерні графічні зображення. Згодом до них приєднався дизайнер Джон Ластер. До того він працював на студії Волта Діснея. Однак там йому не дозволяли реалізовувати свої сміливі комп'ютерно-анімаційні ідеї. Так, у комп'ютерному підрозділі «Лукасфільм» зібралися найкращі спеціалісти з комп'ютерної графіки того часу. Кетмел, Сміт та Ластер мали одну мрію на трьох – зробити повнометражний мультфільм, який би повністю був виконаний за допомогою комп'ютерної графіки. Однак до великої мрії потрібно було йти малесенькими кроками. У ті часи можливостей комп'ютерів та й кількох працівників було недостатньо, аби зробити цілий мультфільм. І вони почали з малого – мультика на дев'яносто секунд з назвою «Пригоди Андре та бджілки Воллі». Розробники близько року працювали над створенням тривимірного зображення за допомогою комп'ютера і вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому представили перший мультик, повністю зроблений за допомогою комп'ютерної графіки.
І хоч комп'ютерний підрозділ Лукасфільму мав великі перспективи, власник Джордж Лукас продав його при перших же фінансових проблемах. І не кому-небудь, а самому Стіву Джобсу, якого тільки нещодавно виперли з його ж компанії Apple. Джобс тоді заснував іншу комп'ютерну компанію Next, а через рік викупив підрозділ Лукасфільму і назвав компанію Pixar. Однак у засновників підрозділу Lucasfilm, а тепер працівників Pixar, Еда Кетмела, Елвіра Сміта та Джона Ластера і нового власника Pixar Стіва Джобса розбігалися погляди на подальше майбутнє компанії. Кетмел, Сміт і Ластер наполягали на тому, щоб компанія розвивалася у мультиплікаційному напрямку і приділяла особливу увагу комп'ютерній графіці. Стів же хотів зробити ще одну компанію з виготовлення і продажу комп'ютерної техніки або ж програмного забезпечення. Засновникам довелося погодитися. Перший час вони виготовляли апарати та програмне забезпечення для різного обладнання. Однак паралельно з тим Pixar розробляли нові мультфільми. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році світ побачив легендарний мультик «Люксо молодший» про дорослу і малу лампи. Згодом лампа стала символом компанії та оселилася на логотипі. Завдяки таким коротким мультфільмам Pixar демонстрували свої розробки та можливості. Один такий мультик «Олов'яна іграшка» навіть отримав Оскар. Так на Pixar звернув увагу Дісней і почав приглядатися до цієї інноваційної компанії, але не були готові впровадити такі інновації у себе. Поки Дісней думав, Джобс ставив на продаж програмного забезпечення, комп'ютерною графікою захопилися рекламні компанії. Тільки завдяки комп'ютерній графіці для реклами Pixar хоч якось тримався на плаву. Весь цей час Стів Джобс та й робив, що вкладав у компанії гроші і навіть зарплату платив із власної кишені. Майже десять років компанія вважалася збитковою. Джобс потім зізнався, що якби у вісімдесят шостому році знав, скільки йому буде коштувати зберегти компанію, то він навіть би й не придбав Pixar. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Дісней нарешті наважилися підписати із Pixar контракт. Компанія Walt Disney замовила у Pixar виробництво повнометражного мультфільму, виготовленого повністю за допомогою комп'ютерної графіки. Промальовувати людей на комп'ютері у ті часи було складно. Герої виходили якісь надто пластикові. Тоді й виникла ідея зробити мультфільм про справді пластикових героїв. Так народилася «Історія іграшок». Робота над мультфільмом кипіла. Працівники Pixar почали буквально жити в офісі. Засновники компанії нарешті реалізовували мрію всього життя – зробити повнометражний мультфільм за допомогою комп'ютерної графіки.
Результат перевершив всі очікування. У мультфільм було вкладено більше сорока мільйонів доларів. І Дісней, і Pixar очікували в прокаті зібрати хоча б сімдесят. "Історія іграшок" окупилася буквально в перші вихідні прокату і заробила понад сорок мільйонів доларів. Через два місяці після старту прокату мультик заробив триста шістдесят два мільйони. Акції Pixar почали рости. Вперше за дев'ять років компанія і головний власник Стів Джобс отримали прибуток. Коли інновації вистрілили, Дісней запропонував Pixar десятирічний контракт на співпрацю. Ті погодились. Pixar випускає мультфільм за мультфільмом, всі вони мають неабиякий успіх. А у дві тисячі шостому, після закінчення контракту на співпрацю, Стів Джобс продає Pixar компанії Walt Disney в якості дочірньої компанії. На сьогодні Pixar досі продовжує випускати короткометражні мультики, демонструючи нові розробки у комп'ютерній графіці. Та з року в рік представляє все краще графічно виготовлений мультфільм. Компанія, яка дев'ять років була збитковою, вже понад двадцять років заробляє мільярди.